Стан дитини напряму залежить від стану мами. Тому, дорогі мої мами, давайте будемо думати про себе в першу чергу. Це не про егоїзм, це про здорову любов до себе, це про реальність, в якої ми живемо. Ми маємо думати в першу чергу про себе, щоб наші дітки від нас могли набратися всього того. Якщо ми себе заганяємо, то наші дітки відразу це показують своїми хворобами, своїми станами, своєю роздратуванням, можливо, ще чимось. Тому давайте будемо дивитися на свій стан. Тому що завжди дитинка, особливо до 14 років, це ще дитинка, так, дітки знаходяться в енергетичному біополі мами. Якщо ви не захворієте, то перш за все може захворіти ваша дитина. Тому що чому? Тому що вона захоче вам допомогти таким чином вивести захворювання через себе. Коли у вас закінчився якийсь конфлікт в житті, так, а хвороба це що? Це постконфліктний стан. А у нас називається це хвороба, а насправді це так. Закінчився якийсь конфлікт, ви видихнули, і тут прийшло якесь захворювання. Наблюдайте за собою, ви це побачите. Так от дітки нам це дуже часто допомагають вивести, і тому вони беруть на себе цю штуку.